Ще одна неспокійна ніч в Одесі. Ворог бив по місту безпілотниками, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житло та автівки. Деякі оселі після сьогоднішньої атаки непридатні для життя. На цю мить відомо, що про щонайменше трьох потерпілих. Кільком мешканцям через гостру реакцію на стрес знадобилася допомога психологів. Як оговтується Одеса, ми запитаємо просто зараз у Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Пан Сергій зараз якраз перебуває в Одесі. Вітаємо вас в ефірі, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Героям слава. І якою була особливість цієї атаки росіян?
Ну, якщо брати тактичну складову, те, що стосується саме бойових дій, по-перше, треба подякувати побратимам з протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп, тому що саме їхня бойова робота, вона, по-перше, призвела до того, що більша частина цих безпілотників була знищена, збита. І подякувати за те, що тримають наше небо, і дякую своєму підрозділу, який до цього був теж дотичний. Що стосується самої, як я сказав, тактики ворога, вона залишається незмінною, тобто це скупчення відповідній точці цих безпілотників типу «Шахед» і намагання нанести удар по визначених цілях. Визначені цілі, як завжди, у російського терориста це суто критична і цивільна інфраструктура, це житлові будинки, це максимальне намагання пошкодити напівмирне, звичайно, життя громадян і максимально нанести пошкодження. На сьогодні ми дійсно говоримо про те, що постраждали троє людей, слава Богу, немає загиблих. Сподіваюся, і список постраждалих на сьогодні не буде більшим. Один чоловік 66 років, він отримав поранення, сьогодні знаходиться в медичному закладі. Двоє інших поранених людей, це ще один чоловік і жінка, вони отримали медичну допомогу на місці і знаходяться вдома. Бажаємо їм щонайшвидшого одужання. 12 людей отримали допомогу від психологів. Треба подякувати, звичайно, як завжди, рятувальникам, тому що пожежі внаслідок цієї ворожої атаки, вони виникли по деяких локаціях. Дійсно, сьогодні говоримо про пошкоджену цивільну інфраструктуру, про складські приміщення, які є складовою цивільної інфраструктури, житлові будинки, пошкоджено також аптеку, пошкоджено також храм Української православної церкви Московського патріархату. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що було досить таки гучно, чергова атака, не дає ворог спокою, намагаючись атакувати Одещину і Одесу, зокрема. Тому я думаю, що ці атаки, можливо, ще ворог буде продовжувати, але знову-таки є протидія з нашого боку, і вона на сьогодні є максимальною.
Пане Сергію, ми пам'ятаємо, що ще й в понеділок на ранок, в ніч на понеділок теж була масована атака шахедами саме Одеси. Там було, наскільки я пам'ятаю, 8 поранених. В якому стані вони, якщо знаєте? І от ви вже сказали про тактику росіян, коли вони накопичують велику кількість шахедів і просто пускають їх на місто. В чому складність збивати, долати такі активні атаки?
Ну, по-перше, така тактика, вона спрямована на те, щоб не дати силам протиповітряної оборони працювати більш цілеспрямовано, тому що ми розуміємо, що одна локація і або там кілька локацій, і з усіх боків ці дрони, ударні дрони заходять, і досить таки складно зорієнтуватися, хоча бачимо, силам оборони максимально це на сьогодні вдається зробити. І ворог, звичайно, використовує висоти, тобто він може йти, цей дрон, досить таки низенько для того, щоб система РЛС, наприклад, його не побачили, не змогли своєчасно виявити, і потім підіймається на більшу висоту. Висота десь приблизно там 2 кілометри, навіть 2,5 кілометри, для того, щоб та ж сама стрілецька зброя, наприклад, вже не могла бути дієвою і не могла ці шахеди уразити. І, звичайно, тут питання виникає про системи протиповітряної оборони, про відповідні комплекси, ну, щось на кшталт Герані, які, звичайно, можуть долати таку відстань, можуть ці шахеди збивати. І ми бачимо, що недаремно це питання протиповітряної оборони, воно обговорюється постійно нашими лідерами нашої держави на найвищих рівнях. І напередодні президент, який перебував в Одесі з генеральним секретарем НАТО паном Рютте, якраз і говорили, що на порядку денному сьогодні пріоритет – це системи протиповітряної оборони. І, власне, бачимо, наскільки наша держава в цьому напрямку активно працює. Більше того, мова йде про українські розробки для того, щоб захистити українське небо від таких ударів. Що стосується попередніх ударів, попередніх атак, і відповідно щодо постраждалих, деякі з цих людей ще знаходяться в лікарні, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Ну і, звичайно, медичні працівники максимально надають їм відповідний спектр медичних послуг.
Пане Сергію, дякуємо вам за це включення. Усім постраждалим бажаємо швидкого одужання.
Дякую вам, бережіть себе.
Дякуємо. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії з Одеси, був з нами на прямому зв'язку.